Диви, зараз розкрию цю малесеньку посилочку, а там ти таке побачиш, що коштує дуже дорого, а воно магнітне. І воно трошки неочікувано. Диви. А коштує тисячу двісті гривень кілограм. Тільки ось, о, дивись. А, одне втекло, а відразу побачив помилку. В чому заключається помилка? Дивись, тому що це е, побідіть тут тільки оце, а це звичайна залізяка. Бачиш іскру? А ось іскра побідіта. Подивись уважно, де тут помилка. Я думаю, ти бачиш. Надо ногті позрізати, бо мені вже написали. <laughs> Можна по деревам скоро буде лазити починати. І ти представляєш, вона всього-навсього, мабуть, тут була одна, але вона тут була. І це ж треба було на неї натрапити. Все, нормальна посилочка. Ставимо на вагу. п'ять кілограм шістсот шістдесят грам. Ну, то есть п'ять кілограм шістсот грам. І вага, ой, ціна тисяча двісті гривень кілограм за даний матеріал. Ви представляєте? Гарна ж ціна. Не тратьте часу, пакуйте його в коробочку і на Лубни його, хай їде. Давайте переробимо його разом.